Добрий день, а може вечір чи ранковий сонця схід. Мій канал дає вам руку для здоров'я без хворіб. Друзі, сьогодні ми поговоримо про молочко, а точніше про квасне молочко, або, як називають, кефір. Кефір дуже корисний кисломолочний напій, який позитивно впливає на здоров'я кишківника, зміцнює імунітет та кістки, покращує травлення та може сприяти контролю ваги. Він багатий на пробіотики, вітаміни, зокрема вітаміни групи В, вітамін С, кальцій, вітамін К2 та інші корисні речовини. В даний момент ми говоримо про кефірчик з домашнього молока. Це домашнє молочко, яке постояло і утворився кефір. Кефір буває різний. Постоявши один день, 2 дні, 3 дні. Різний буде кефір. Хто який любить. Але для того нам потрібно домашнє свіже молочко від домашньої корівки, яка пасеться на травичці і отримує всі вітаміни. І ті вітаміни переходять в молочко. І ця корівка нам дає молочко з вітамінами. Так що в даному випадку ми говоримо тільки про квасне молочко або кефір з домашнього молочка. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступного відео. Пишіть коменти, чи любите ви молочко, чи любите ви кефір, чи п'єте магазинний кефір, чи домашній. Зустрінемося в наступному відео.